Симонова теща була в великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Така коротенька історія. Так? Прийшли додому, Ісусові кажуть, що ось теща Сімона в гарячці, великій гарячці. Да? Що це, ну, гарячка? Що це може бути?
С ума сошел.
<laughs>
Ну, горячка.
Температура.
Ні, ну,
А.
невірний переклад української мови. Ще треба <laughs> попрацювати з репетитором.
Близько 40 температура.
Це хвороба.
Трошки не та гарячка.
Да не первый.
От. Тобто якась велика температура, жар, чимось викликана, вона лежить. От, і взагалі гарячка, ну, це норма була чи ні?
Не.
Нет, конечно.
Ну, якось ми знаємо норму. Але люди, ну от зараз там почнуть люди хворіти. Ну, це норма, да? Сезон прийшов, люди хворіють, це норма, люди до цього вже звикли, так? На зиму це. От. Але насправді, ну, це для дітей Божих, ну, норма, коли здорова людина. Це не норма, коли хворіє. Отак і Ісус, да, прийшов, от, і вона теж не написано, скільки вона там в гарячці пролежала. Да? Ну, людина там. От, поки там зять служив, там церковні справи, теща там лежала, температура висока, там вже швидкої допомоги не було. От, лікаря ніхто не звав, не знаю, Лука ж був лікар, але його, не позвали там щось. Але уявіть так, ну, от як би ми себе, от, ну, не ми себе, як от звичайна людина. От, запросили в гості. Як ми раніше там запросили гості, нам сказали, та там бабуся там щось захворіє, чи коронавірус, чи що в неї, ну, щось там лежить. Да? Яка твоя реакція?
Прийду, коли вилікується.
Я, наверное, <laughs> зайду пізніше, да?
Я забыл, что мне надо куда-то сходить, да?
Я забув, що кудись треба зайти, да? От. Тобто, або закрити двері, або там, я это, ну, пам'ятаєте, да, себе, як от, особливо на коронавірус, це вообще, да? Та ні-ні-ні, це, отак от, это, і те, що, на те, що можеш подивитися, да, ну, все там, проходь, там, можеш було сказати, там, тим, хто був, да? Тут до нас прийшов там Син Божий, великий учитель. От. Щоб, не дай Бог, не заразила, давайте її там винесемо чи на двір, чи куди. Ну, могли ж сказати, так? От. Дуже, щоб, не дай Бог, бо учителю ж служити треба. От. Але вони взяли і сказали йому. От. І Знаєте, от теж якась проблема є. І деякі люди от ставлять неправильні питання. От. Як же так? Я служитель, до мене додому прийшов вчитель, а в мене в будинку от захворіла теща. От, за що мені це Бог дав? Як він допустив? І все, ну знаєте, оці всі питання, вони не нужні, вони не від Бога, не від віри, вони, ну, тільки шкоди. Правильне рішення Ісус. Теща, гарячці. От. І дивіться, що робить Ісус? Так, є проблема. Що він, ставши над нею, він став над нею, от, наказав гарячці, і вона залишила, і відразу ж почала служити їм. Ще одним паралельним перекладі, він взяв її за руку і підняв. От подивіться, от що от в цій історії, у цих діях, що є незвичним для вас? От що незвичного? Хвора людина, підходить цілитель. От що незвичного він робить?
Не боится.
Ну, он не начал ей предлагать, давайте лекарства, он взял ее просто за руку поднял.
Не боїться.
Он не предлагал ей лечение, там вот это
От. Це...
Не побоялся подойти.
всякое.
Вот.
Не побоялся заболеть.
Вот. <laughs> Попалявся за правильно. От у вас, ну, ви зустрічали, щоб лікарі там приїжджали і...
А.
Так, що в тебе тут? Вийди геть, гарячка, давай руку, все, розпишіться тут, ми поїхали. У вас були такі, ну, лікарі? Ні, да? А що роблять лікарі? Так, температуру поміряли, да?
Ну да.
Що там, давлення, там, щось там, провели аналізи, там.
Лежать и не вставать.
Лежать і не все.
Это надо у Игоря спросить. Он расскажет.
Да.
Що лікарі кажуть.
Да. Як ото?
Ну да.
Не рухайте її там, да?
Да, не трогайте.
Да, хай лежить, от такий, біжить оце аптеку, от такий список, купляйте це. Але Ісус, от якщо контекст, Він наказав, Він взяв за руку, Він підняв її. От. І дивіться, є дві речі, от просто щоб ви звернули увагу. Це чомусь він вирішив торкнутися, чомусь він вирішив наказати, зробити наказ. Це не норма. Це не норма, ненормально хворобі наказувати, так? Але він наказав. І він що робить? Підіймає її, і вона пішла і готувала там їжу. А тепер просто уявіть собі, ну от, Людина, навіть виздоровівши, да? От деякі люди, коли помолились, коли ще щось, от треба змінити положення. Змінити положення. Коли Бог торкається, наказ, або ти слово приймаєш, треба міняти положення.
Да.
Не залишатися в тому ж місці. Ну, розумієте мене? Чи це касається чи зцілення, чи фінансів, чи будь-чого. Є проблема, ти не залишаєшся в цій проблемі. От.
Амінь.
Амінь?
Амінь.
От. Ну, в мене є проблема труба, але я не сидів там на унітазі, не дивився на трубу. Господи, як... Ні. Я в тестах був. Я не хочу там. Там є кому займатися, я тут. От. Також і те, що підняв, іди служи. А вона ж там могла сказати, та ні, я дякую, так, трохи легше стало, я ще полежу. Да? От. Це небезпечно. Краще треба вставай, рухайся. Бо якось змогла вона цю зразу нагрузку, так? Прийшла компанія людей, да? Треба їсти готувати. Тут велика температура гарячка, хтось сказав, що з розуму зійшла. От. <laughs> Але вона встала, пішла готувати і всім це. Як так можна, ну, миттєво, як це зробити? І це може, знаєте, от складно. Так, полегшення прийшло, от, але ти з вірою те, що, ну, все зроблено, справа, ти починаєш рухатись. І легше, легше, сильніше, сильніше. І все добре, пішла справа, всі голодні, всі голодні накормили, все добре. Нічого складного немає. Тобто, оце таке коротка історія, але, ну, вона показує нам, як вирішуються справи, як вирішують справи діти Божі. От.
Как расправиться с тещей.
Мгм.
І знаєте, тут щось є таке складне. От в цій справі.
Пока нет.
Ну, от.
Теща.
Щось складного, так? Наказати? Що таке?
Теща.
Теща мешает, да.
А, це... Тільки те, що складне. Все остальне дуже-дуже просто. Це точно. От. Ну, це все одно, знаєш, не завадило Ісусові зробити справу. Хай всі тещі наші будуть благословені, здорові і наповнені Господом.
Ну,
От, амінь.
Амінь.
Теща виновата всегда.
<laughs> От. Дивіться, нічого складного. А якби от взяти, ну, він по-людськи поступив чи по-небесному?
Вот.
Ісус як поступив? По-людськи чи по-небесному?
По небесному.
По-небесному. А якщо по-людському поступати, це складніше, треба ж якісь ліки знати, які дати.
Да.
Треба ж знати точний діагноз, що робити, там, що це, щоб не було там причини ніякої. От. Це складно. От. Тому, і знаєте, і так запитуєш, а чому Ісус от іменно це зробив? Чому він взяв за руку, там, а не взяв там, ну не знаю, там, давайте там льоду принесіть на неї, там, чи ще щось. Чому за руку і чому наказав? От як ви гадаєте, чому він це, от іменно це зробив?
Вивільнив віру, мабуть.
Вивільнив віру. А звідки він знав, що треба, наказати хворобі, тещу підняти?
Проявив владу, мабуть.
Проявив владу. А звідки от він знав, що оце треба зробити?
Те, що бачив і чув від батька.
Те, що бачив і чув від батька.
Так.
От, те, що бачив, якщо так ще глибше копнути. І владу, і віру проявив так. Але перш за все, щоб це зробити, ми повинні побачити десь це. І тому, чому потрібно нам постійно перебувати в Слові? Бо Слово Боже дає нам оцю модель, як реагувати, як вирішувати проблему, як рухатись, як досягати результату. Слово Боже. І цю модель він, чому? Він молився зранку, йшов в пустиню, молився до Отця. І він казав, те, що я бачу Отця, те й роблю. І Ісус, не включав якусь фантазію. Він це бачив Отця. Ага, хвороба. Як він там? Хвороба, це від тебе, Господь? Від тебе, Отець? Ні, руйнуй її. А там бідність, від тебе, Отець? Ні, руйнуй її. Все. Модель понятна. Все, він бачив, він наказував, він вже вивільняв віру, владу, і все тікало. Тому оце Слово Боже дуже важливо. Бо якщо у вас, у нас оця Божа модель, оце Царство Боже, оцієї влади, вона повинна у нас тут в розумі бути, в нашій душі. Бо я вам кажу, що ми так, вроде, все весело читаємо, а потім з чимось стикаємося, ой, голова болить, в мене це. Дайте їй води попити, там, да? <laughs> Буде легше, да? А насправді, коли модель є, давай руку. Біль зникне, будь зцілений. Ну, пройшла голова, пройшло все, пройшла гарячка, все те. Це ти нормально почуваєш, це нічого такого складного немає. І ще одну хвилину. І знаєте, написано, що ранами Ісуса Христа ми зцілені. Да? Це такий вірш популярний, всі його кажуть, там все добре.
Амінь.
Але це не просто, щоб ми його там казали, що це модель. Модель Божа, яку Він вклав. І Ми вже такими є. Ми не хворі, ми вже здорові, модель вже є. І тому, знаєте, щоб ми просто...
Біблійний факт.
А?
Біблійний факт.
Біблійний факт, 100%. І тому ми, знаєте, ми повинні розуміти, що навіть, ну, якщо щось обтяжує, або щось заважає, або щось, ну, там болить, симптом, ти від цього не став хворим. Ти досі залишаєшся модель, що ти здоров. Просто щось заважає жити от всією повнотою. Тому не треба, знаєте, ну, якщо є щось обтяжує, добре, є в нас Син Божий, є в нас Ісус Христос, який, давай ми цю проблему беремо, давай, все. Бо Бог нас покликав жити цим життям, здоровим життям, процвітаючим життям. Якщо десь там по фінансам, те ж саме. Те ж саме. Принцип просто, якщо ви зрозумієте цей принцип, можна до усього прикладати. Фінанси, відносини в сім'ї, здоров'я, на роботі, влада, війна, де завгодно. Є модель Божа, от ти знаєш, яка вона є, от все лишнє, як отой скульптор, Да Вінчі чи як, що такі статуї робив гарні, і в нього спитали, а як ви робите, ну, такі божественні статуї? Да? А він що каже, хтось пам'ятає?
Отрезаю все лишнее.
Відрізаю все зайве, все лишнее. Убираю все лишнее. С камня убираю все лишнее, получается идеальная скульптура. Вот. Но чтобы ее такой сделать, ну, нужно увидеть, какой она должна быть. Хорошо, слава Господу. Добре, дорогоцінні, давайте, знаєте, помолимось. От, можете сидіти, я помолюсь, от, і ми трохи попрактикуємо. Ні, Ксюш, да, сидимо. Добре, Отець наш Небесний, Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, за Твою істину, яке ми сьогодні приймали, в цю модель Царства Божого, який Ти вклав в нас в ім'я Ісуса Христа. Господь, нехай прямо зараз Твої моделі здоров'я, фінансів, служіння, в сім'ї, в усіх сферах нашого життя, в ім'я Ісуса Христа, нехай вони будуть головними, нехай вони преобладають, нехай всі діти Божі переживають ці правильність Твого Царства в своєму житті в ім'я Ісуса Христа. Мир Божий, благодать, примноження, успіх, здоров'я на всіх дітях Божих, на Твоїй церкві в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Добре. Алілуя. У нас є час. Давайте тепер, казали про Царство Боже, тепер <laughs> давайте попрактикуємо.
А? Хтось любить практикувати Царство Боже? Чи тільки так посидіти, послухати? Добре, дивіться. Не складно, так? Я просто зараз покажу, щоб ви теж знали, теж розуміли, теж могли це робити.